Всім привіт! Це по поводу ошибки P нуль нуль шість A. Дивіться, я замінив каталізатор. У мене була помилка по каталізатору по P нуль шість шість A. Я замінив каталізатор, але помилка не зникла. На клубному С Т О мені сказали, що, можливо, це або цей датчик, або де він там, або цей датчик, або той датчик. Це, типу, треба електрика викликати. Ну, я вирішив, що прошлий визов електрика мені обійшовся три з половиною, я вирішив проблему вирішити сам. Я спочатку з дизельної машини поставив ось цей датчик, бо вони однакові в мене. Е, проблема не вирішилась. У мене стояв нульовік. Я нульовік прибрав, поставив звичайний фільтр, проблема не вирішилась, помилка вискакувала. Далі мені прийшов з Аліекспреса датчик. Датчик дешевий, п'ятсот гривень. Я його поставив, нічого не помінялося, помилка знову вилізла. Далі, що було? Я почав шукати якісь тріщини чи ще щось. Я нічого не знайшов, але потім... А, турб... оця клапана турбіна, там треугольна, байпасний клапан турбіни, я його міняв на новий, купував в Україні. Теж помилка не зникла, ставив старий, теж помилка не зникла, нічого. Потім я подивився, а в мене на ось цьому патрубку, я там вище показував, була така малесенька-малесенька тріщинка. І вона була сквозна. Я так розумію, там високий тиск. І я, коротше, вирішив поки що залити туди силіконового клею і замотати ізолентою. Ну, і вона там біля, прямо біля цього, біля треугольної мембрани. Прям дуже близько, прям хомут на то все вдягається. Я вдягнув і п'ятсот кілометрів проїхав. Я пробував по-різному. Ну, я знаю вже, як помилка та вискакувала. Вона вискакувала під час їзди вгору на непотрібні передачі. Ну, наприклад, якщо ми йдемо вгору і треба там на другий виїжджати, а ти, ви, а ви їдете на третій, що машина починає, ну, не хватає її мощності, треба скидати передачу. І тоді вискакує ця помилка. Помилки в мене більше немає. Тобто вся муть, вся ця фігня була через єдину маленьку тріщинку на патрубку. Так що, ну, я там бачив відео в людей інших, там в когось ось тут тріщини були, там це зламалось, в когось ось на таких патрубках теж були десь тріщини, і теж ця помилка вискакувала. Так що шукайте, якщо ви не, не знайшли проблему, то це, скоріш за все, не датчики, це десь у вас підсос воздуха. До речі, <laughs> якщо що, в мене є ось ці датчики, ось цей датчик, ось цей датчик робочий для тесту. Ну, якщо хтось з Києва є, то можу дати для тесту. Всього гарного дня всім.